Казали, що це начебто виключно російське ІПСО, і цього немає. Я думаю, що люди все бачать. Я дійсно сподіваюся, що керівництво держави відповідним чином на це відреагує, тому що в результаті, я згодний з Георгієм, це напряму впливає на якість війська, яке має виконувати бойові завдання на лінії
Да, спасибі.
І
фронту.
Колеги, закінчимо, да,
Ну, я б тільки хотіла
бюджет.
по репліці.
сказати, що якраз ми, як парламентарі, повинні захищати наших виборців, наш народ, в першу чергу.
100%. Да, Георгію, ви хотіли.
Є одеський анекдот, є бувальщини. До мене пристали крайній раз, коли я приїжджав додому в Чернівці, ТЦКшники. Ну, я там дипломатично з ним спілкувався, але зі мною був старший син, 22 роки. На жаль, у нього хвороба Бехтерева, хто знає, як вилікувати, дуже буду вдячний. Та. Але він дуже агресивно поводився, і я кажу, слухайте, ну і він показував там поліцейському син ID-картку, а цей кричить там, мені поки, ну там дуже, хоча я його закликав агресувати до ворогів, а не до нас. Я йому кажу так спокійно, кажу, дивіться, кажу, ми ще їдемо, у нього там ціла сумка цих пакет там з різними знімками. Я кажу, десь, ну, ми взагалі їдемо ще з обстеження, кажу, проблеми зі
Він не призовного віку.
22 роки.
Він не призовного віку.
здоров'ям. І взагалі йому 22 роки, що ви хочете?
Да?
А ТЦКшник каже, тут я буду вирішувати, скільки йому років. Я кажу, серйозно?
Ух ти.
Да.
Да, колеги,
Це вже точно
Так є
це з одного
анекдот.
багато
Але, на
боку
випадків.
превеликий жаль, зі життя.
смішно, а з іншого абсолютно трагічно.
Да?
Я просто хочу сказати, да, якщо дозволити від себе, да, у нас є багато дуже проблем.
Це трагічно.
Найвеличніша наша проблема – це, звичайно, зараз терористична політика Російської Федерації по відношенню до кожного з нас, до кожного українця і взагалі до нашої держави. Тому давайте, да, все ж таки не будемо мовчати, будемо обережно піднімати і говорити публічно про наші проблеми, які є, щоб їх вирішувати не для того, щоб робити нас слабкішими, а щоб ці проблеми вирішувати, і щоб ми ставали сильнішими на фоні нашого основного ворога. Колеги, я дуже всім дякую, я щиро дякую нашим глядачам, усім бажаю добра. Дякую за увагу. Колеги, дуже дякую.
Спасибо.
Спасибі.
І вам дякую.
Да, спасибі. Да. Ну, дозвольте потиснути.